Так, друзі, всім привіт. Щось мені відпустка моя від Ютубу трошки затягнулася. Трохи більше, ніж місяць тому вирішив зробити невеличкий перерив. А вийшло так, що пройшло майже вже півтора місяця. Це не діло, звісно, потрібно виправляти. І сьогодні я до вас з новим відеороликом. Появилось дуже багато цікавих подій, багато проєктів, багато ідей, які я хочу реалізувати, і YouTube класна платформа для того, щоб це зробити. Сьогодні хочу поговорити з вами про три проекти, які відпрацьовують, на які вам варто звернути увагу, що в них можна пробити для того, щоб отримати свій майбутній ретродропчик і збагатити нашу сумку USDT. Проект, з якого я хочу почати, це pharos, це L1. В 2024 році вони зібрали 8 мільйонів доларів. Фонди, якщо чесно, не дуже, але якщо враховувати, що це був тільки перший раунд інвестицій і спокійно проект може добирати, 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 плюс активності на самому проекті появились не так давно, то виглядає як досить непогана історія. Пропоную базово розібрати, що тут можна поробити, зробити ці активності і перейдемо до наступного проекту. І те, що починається будь-який L1 проект, це Faucet. Зовсім недавно вони додали те, що вам потрібен Twitter для того, щоб взяти токени з крану. Але я думаю, в цьому це не біда, адже якщо ви дивилися це моє відео, яке зібрав 1500 переглядів, я розповідав про те, що соціалки так само важливі, як і прогріті гаманці для роботи з L1, L2 і іншими криптоактивностями. В цьому не бачу тут нічого складного. От, якщо знову ж таки у вас немає твіттерів, будь ласка, подивіться це відео. Тут в цілому все детально розказав, показав і навчив, так би мовити, передав свій досвід вам. Так, стосовно самих активностей. Мені подобається те, що софту в відкритому доступі зараз на pharos немає. В локальних приватках ком'юніті софт, звісно, є, плюс, звісно, є люди, які збирали софт там на Playwright, на ноді, на Python, в Web3. То не грає зараз ролі, розповім про активності. Активності максимально прості. Daily check-in, за що ми отримуємо поінти, за що ми качаємо наш level. Можна зінвайтити друзів, рефералка, тобто, ну, в принципі, нічого складного тут немає. Також можемо відправити токени, я відправляю токени самому собі. Swap і Provide ліквідності. Це окремий, окремий сайт, його зараз розберемо. Окрім цього, в них є соціалки, підписка, ретвіт, reply і Discord. Зрозуміло, що соціалки будуть додаватися, так само, як і on-chain таски, але не бачу нічого складного. Стосовно перших двох, до речі, тасків Swap і Provide Liquidity, ми працюємо з іншим сайтом, іншою платформою, будьте обачливі.
Рабі Вова дуже сильно ругається на те, що популярність сайту низька, але я перевірив, як так би мовити, розмінував, нічого страшного немає. Все, що ми тут можемо поробити, це свапнути наші токени Pharos на якісь токени інші. Тут у нас зараз доступен USDC, USDT і врапнутий Pharos. Цілком можливо, коли ви дивитесь це відео, додали ще більше токенів. І також ми можемо додати пул ліквідності, наприклад, створити його з токеном Pharos і якимось іншим токеном, вказати діапазон і створити цей пул. Нічого складного немає. Переходимо далі до наступного проекту. Наступний проект, який мені подобається, який я особисто відпрацьовую ще з зими і який зібрав досить таки непогані інвестиції, це Sahara AI. Зовсім недавно вони відкрили публічний тестнет, в якому зараз доступна фаза 1. До цього був закритий тестнет, про нього ми не говоримо, і був тестнет Sahara Legends, в якому нам потрібно було щодня генерувати одну транзакцію, простими словами, відправляти токени, будь-яку суму на будь-який гаманець, хоч самому собі. Зараз же вони відкрили нову активність, тестнет під назвою Siva. Для цього нам потрібно повзаємодіяти знову ж таки з фаусетом. Нам для цього, наголошую, треба 0.01 ефір, що дорівнює орієнтовно 25 доларів станом на запис відео. От, і після чого нам потрібно створювати наші датасети. Ну і для того, щоб виконати таск з датасетами, ми переходимо на відповідний сайт, всі посилання будуть під відео, натискаємо кнопку Register AI Assets, підписуємо наш датасет. Давайте для прикладу буде Maxll Video, вибираємо текст, тому що доступний тільки текст. З мови я вам рекомендую вибирати англійську. Тут ми вибираємо папку, де буде зберігатись наш датасет. Ми можемо її або створити, або загрузити, якщо у вас вже є папки. В ремарку можна написати все, що завгодно, і в upload файл я вам рекомендую в ChatGPT дати ось такий таск, створи промпт для навчання іншого AI на англійській мові. Він вам напише промпт, якщо потрібно, я файлик з цим промптом закріплю під відео. І ми його зберігаємо і просто-напросто загружаємо ось сюди. От, тобто натискаємо і загружаємо файл. Після того, як ми загрузили наш файл, натискаємо Upload, ми можемо його змінити. Для цього натискаємо кнопку Register. І, відповідно, зараз ми будемо тратити токени Sahara, які ми мінтили перед цим в крані. Підписуємо транзакцію, чекаємо, поки воно зареєструє наш датасет. І якщо ми бачимо Success, вітаю, ви виконали всі доступні станом на зараз таски в проєкті Sahara. І останній проєкт, про який я хотів би згадати в сьогоднішньому відео, це 0G або Zero Gravity. Феноменальна сума інвестицій в 325 мільйонів. Зрозуміло, що велика частина із цих грошей, якщо подивитись, була зібрана завдяки сейву нод, тобто бачимо 22 мільйона, 250 тисяч, 9 мільйонів, 32 тисячі. Але і хтось їхні токени на OTC, не розкривають інвестори, але хтось їхні токени на OTC купив за 250 мільйонів. І навіть якщо відкинути цей фактор, 40 мільйонів CD, ну це досить таки багато.
Плюс в пресіді ще 35 мільйонів, 75 мільйонів без продажі своїх токенів на OTC, без продажі нод, багато великих фондів, які ви 100% вже зустрічали. Тому гріх скіпати таку активність. Зараз доступна третя фаза тестнета. Якщо логічно подумати, зрозуміло, що до цього було ще дві фази. Я не знаю, чи їх обновили, чи дійсно зробили snapshot наших активностей. В кінці кінців я писав про ці фази. І зараз нам потрібно все, що ми можемо, це faucet, плюс невеличкі свапи, плюс mint NFT, плюс deploy контрактів. Зараз про це все поговоримо, покажу вам, як це зробити. В цілому нічого складного немає. Так, ну і як ми вже знаємо, будь-яка активність, з якої починається L1, це faucet, тому переходимо до них на сайт, вставляємо адрес нашого гаманця і проходимо капчу. Відразу хочу сказати, для того, щоб вам зафаусетити токени, вам потрібен Twitter, якому понад 30 днів і в якого є більше ніж 10 підписників. Купити такі твіттера ви можете на Dark Story, посилання буде під цим відео. От, або зробити руками, прогріти їх кому як зручніше. Але ну, такий от критерій, мабуть, так вони борються з сибілами. Запрошуємо токени і йдемо до наступних активностей. З того, що ми можемо ще зробити, це deploy смарт-контракта. Переходимо на сайт, вибираємо мережу OG, натискаємо так, Switch Chain, переключаємось, I am so sorry about this delay. Так, натискаємо Deploy, зараз ми створимо наш смарт-контракт. Чекаємо, поки загрузе. Мережа 325 лямів, самі розуміємо, дуже швидко працює, в кавичках ні. Підписуємо транзакцію і вітаю, ви задеплоїли свій смарт-контракт. Наступна активність — це їхній DEX. Тут все просто, фаусетимо токени, біткоін, ефір, USDT і просто робимо, ганяємо свапи. Свапаємо одне в інше, наприклад, USDT в біткоін, ля-ля-ля. Також можемо створити пул ліквідності, нічого складного немає, натискаємо Create Position, вибираємо дві пари токенів, точніше пару токенів <laughs> із двох токенів, в якому ми будемо створити свій пул, і час від часу ганяємо, набиваємо транзакції. Також ми можемо створити свій name-сервіс, своє доменне ім'я. Для цього просто вписуємо, давайте буде тест Maxll для відео. І шукаємо ось тут мережу OG, ось ставимо, ось ставимо, ось ставимо, хоч би не пропустити її. Polygon, Flow, Abstract, IoTeX, B3. Вибираємо Galileo, натискаємо регістр на один рік. Чекаємо, поки загрузить ціну. Бачимо 0,06 OG, в принципі, це небагато. Натискаємо регістр. Так, бачимо fail. Працює через раз. Давайте ще раз спробуємо. Якщо не вийде, то значить треба буде погратися. Да. А, окей, пише недостатньо коштів. Ну, окей, можливо, недостатньо коштів. Ну, в цілому ми можемо також зареєструвати своє доменне ім'я і забираємо ось цю NFT від Nerzo. Всі оці таски follow, retweet, Nerzo Passport, вони Проклацується, тобто ви натискаєте, тут з'являється Verify. Проклацуємо ці всі квести і забираємо свої NFT. В цілому все, більше ніяких активностей в мережі OG поки немає. І дуже дякую вам за перегляд цього відеоролика. Хотів би попросити вас підписатись на мій YouTube channel. Аж не віриться, що колись, от я дуже ледача жопа, я кажу чесно, але колись от рік назад я починав і я радів своїм першим 10, 20 підписникам. І якщо подивитись, я <laughs> реально ці відео знімаю ривками. От, і я вже доріс до 500 підписників на органіки, тому ну, це дуже сильно радує. Хотілося б рости далі до 500, до 1000, до 10 тисяч, і я вірю, що ви можете мені допомогти, тому підписуйтесь на мій YouTube, також не забувайте про мій телеграм-канал, тут також ми потихеньку ростемо, і до зустрічі в нових відео. Чао!